Тепер бачу Ісуса, який приймає хрещення. І бачу, як Дух Святий сходить на нього. Так? Цей Дух Божий, який приходить на Ісуса, потім ми чуємо, е, Дух Святий є наді мною, Він мене помазав, щоб я робив то діло Господнє, як раб Божий, Ісус то говорить в синагогі в Назареті. Ten самий Святий Дух є потрібний і для нас, щоб ми були підвладні Богові. На нас має, від, на нас має відбуватися постійне зшестя Святого Духа, щоб ми були відокремлені від світу. Щоб ми не були, е, щоб ми не були дітьми цього світу, щоб ми не були е, в атмосфері цього світу, в тій гріховній атмосфері цього світу, але щоб ми були в присутності самого Бога, щоб ми могли споглядати Всевишнього. Ми потребуємо, щоб Дух Святий був на нас, як на Ісусі. Ісус би ніколи не мог виконати цю місію Ебед Яхве, тобто раба Божого, ніколи би не мог вмерти на хресті, коли би він не був повний Святого Духа. Ми знаємо, що Ісус є повний Святого Духа як Бог. Він би ніколи не, не зміг вмерти за кожного з нас, коли б він не був повний Святого Духа як Бог. Ми так само не спроможні зробити ні одне добре діло без ласки Святого Духа. А коли хтось, наприклад, грішник, або поган, або людина, яка не ходить до церкви, взагалі не вірує, скажімо, атеїст, зробить щось добре, то є ласка Святого Духа, то Бог керує це через цю людину, бо має із нею свій план. Но вона не соображає, що це добре діло, яке, яке виконала, не її заслугою. Але є то заслуга Всевишнього і ласка Святого Духа. Накінець, і цей момент буде судити цю людину, коли вона стане перед справедливого суддю. Я тобі давав ласку свою, щоб і ти мене пізнала в конкретний момент, но ти знехтувала мною, душа людська. Так може поводитися справедливий суддя, коли побачить нерозкаяну душу перед собою. Брат і сестра, Ісус прийшов услуговувати нам. Прийшов дати своє життя як за викуп за нас. Не прийшов, щоб ми йому служили. То є приклад, як ви будете розпізнавати правдивого служителя в церкві. Священник, єпископ, е, папа і так далі. Можемо по цілій ієрархії пройтися церковній. Коли він не живе за сорок п'ятим стишком десятого розділу від Марка, поки він не є служитель, тобто раб тих, які є йому підлеглі, То є фальшивий свідок, то є фальшивий вчитель, то є фальшивий проводар, то є фальшивий пастир, то є блудар, то є сама людина неспасена, не зрозуміла суть Євангелія. Сама до біди заходить і других тягне до біди. За цим стишком ви розпізнаєте, хто має Духа Святого над собою, хто має в собі силу Всевишнього Бога. Ви то легко розпізнаєте, лебо Дух Божий даває натхнення до того, щоб ти жертвувався, щоб ти зробив добровільну жертву без того, щоб ти хотів якусь користь з того мати. Люди мають бізнесове думання сьогодні во світі. Вони думають так, що я буду з того мати, коли я так буду поводитися. Скільки я можу забрати від цієї людини, так? Но Ісус не має бізнесове думання. Він даває все тільки так, безплатно. Спасіння приходить до нас безплатно. Не треба ні однієї копійки. Ані жодну протекцію не треба мати. Розумієте? Ані жодну протекцію. Щоб ми могли отримати спасіння як дар. Воно як дар приходить до кожного з нас. Ісус тобі хоче помити ноги. При, пригадуєте Петра, який говорить, добре, так не тільки ноги, але і ціле тіло. Я хочу, щоб ти мене по... А Ісус його сварить знову, бо він не зрозумів, що він вже чистий, тільки ноги йому треба помити. Щоб він ходив з ним. Він ходив багато часу з ним, а він хоче знову цілий обмитися. Ти вже, ти вже є чистий на то слово, яке ти чув. Ти роби, ти наслідуєш мене, ти вже чистий, тобі треба помити тільки ноги. Брати і сестри, нам треба, я думаю, не тільки ноги, а цілі, цілі, щоб ми помилися. Знаєте чому? Або поки в собі ти не відчуваєш натхнення Духа Божого, бути жертвою для Бога, робити для Бога тільки так, без користі, робити так, що ти не будеш очікувати від людей хвалу, що ти не будеш зарплату очікувати від людей, ти будеш просто робити тільки так, на славу Божу. Поки не маєш це натхнення в собі, так ми не є правдивими християнами, ми не є правдивими Ебед Яхве, ми не є правдивими тими рабми Божими. Слово Боже не є, ми не є підвладні Божому Слову. Воно не керує нашим життям, а потім говорить, я є тим викупом, я є тим, тим, дійсно я є викуплений Богом, коли я так поводжуся, і коли я поводжуся практично, як коли би Ісус за мене не помер. Я не маю Його дух, я не маю Його думання, я не, не маю Його поведінку.
Я маю мати його поведінку. Поведінку Марії, яка дозволяє, щоб і наші руки вбили Ісуса. Поведінку Ісуса, який не проклинає нас, але говорить: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І бореться з дьяволом, щоб він відступився від нас, щоб ми не були проклятими, але щоб ми були спасенними. Ми маємо мати таку поведінку. Ми йому зло завдали, а він нам робить і добро. Toto є людина, сповнена Святим Духом, натхненна до того, щоб була жертвою для Бога. Марія Єгипетська зазнала, що то є те, то переоформлення, чи внутрішня переміна, переображення, скажімо по-біблійному, внутрішня переміна. Вона то відчула, але тільки заради ласки Святого Духа, то не була взагалі її заслуга. Просто вона то прийняла, вона побачила то своє пусте, гріховне, брудне життя і покаялася. Дав би Бог, щоб ти побачив то своє пусте, брудне життя, то боєгузьке життя, що ти много раз, можна, і боїшся страждати за правду, за Ісуса, що шукаєш якесь оправдання, втікаєш від реальності, хочеш бути за добре зо світом, робиш компроміси. Говорю, наплюти на такий спосіб життя і думання. Він сатанінський, доводить людину до апостазії. Сьогодні церква так поводиться. Я говорю, але то не церква так поводиться. То люди, які не сповнені Духом Божим, які не зрозуміли суть Божого Слова, що треба бути служителем. Хто хоче бути між вами великий, має служити другим, які, які є підлеглі, так говорить Боже Слово. Хто хоче бути перший, мусить бути останній. Тобто, служити всім, так сказав Ісус, всім найменшим має служити. А чи я то роблю? Буду суджений цим словом, поки я не живу за ним. Сьогодні є дуже важлива катастрофічна ситуація в церкві. Церква зрадила Боже Слово. Вона зрадила Духа Святого. Вона відійшла від Божої благодаті. Люди приходять до церкви сьогодні і не спасаються. Бог приніс викуп за багатьох, а нема тих багатьох. Нема ні того помаленьки останку. Має тільки пару людей, які зрозуміли це слово. Пару людей, які розуміють це слово. Більшості кожен з нас, і так можу, можу спокійно сказати, більшості кожен думає про себе. І ми в більшості всі закриті в собі.
Квасимося в своїх проблемах, так то скажу. А ми маємо бути над тим всім. А говорити: добре, то-то я ті проблеми, які много раз маю, про це, бо я неправильно поступав в житті. Не з Богом я вирішував ситуацію, і про це мусив мати хрест і терпіння. Я це заслуговую за свій нерозум, за свою нерозкаяність. Але тепер я мусив вийти з того і сказати: Боже, що ти хочеш від мене? Що я маю робити? Чим маю зайнятися? Так я маю поводитися. Щоб ми знову не розпинали Сина Божого. Говоримо, я віруючий, а своїми ділами практично доказую, що я вбиваю Боже Слово, що я взагалі не маю Святого Духа. Розумієте? Постійно маємо конфронтувати своє життя з Божим Словом. Говорю, не відхилився я від Божого Слова? Воно наповнюється на мені, дійсно воно наповнюється на мені.